Мої вітання. Прошу вашої допомоги у розшуку хлопчика, який зник безвісти на Херсонщині у Каховському районі у селищі Чорнянка. Зв'язок із 10-річним Артемчиком Кравчуком обірвався у вересні 2023 року, і з того часу про його долю нічого не відомо. Селище Чорнянка, де зник Артемчик, перебуває в окупації, тож звичні методи пошуку у цій ситуації застосувати неможливо. А отже, маю надію, що це відео побачать на тимчасово окупованій території, і ми зможемо отримати бодай якусь інформацію про Артема Кравчука. Будь ласка, вдивіться у його обличчя, і якщо вам відомо щось про хлопчика, одразу повідомте нам на гарячу лінію 116 000. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Також тривають пошуки 10-річного Вані Маліновського, який зник безвісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина.
Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року.
Отже, зник Ваня у листопаді в місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив упродовж останнього часу.
Значить, дитина жила до 21-го року повністю зі мною, до літа 21-го року. З літа 21-го року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала.
Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня і його батько залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина, звісно, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню.
Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей.
Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені й дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько.
Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика вирогідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації.
Але поки це лише припущення, і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку.
Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо, дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей.
Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 10 років, на зріст приблизно 130 сантиметрів, середньої статури, має русяве волосся і темні очі. Також я дуже прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей і подивитися уважно на фото зниклих хлопчиків та дівчаток. Якщо у вас є інформація про когось із них, будь ласка, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000 або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.